Історична назва Лісапєт або дванадцять віків міста над сивим Інгулом. Здоровенькі були! Сьогодні ми з вами почуємо дещо незвичні відповіді на, здавалось би, прості для кожного мешканця Кропивницького питання. Яка історична назва міста Кропивницького? Скільки років нашому місту над Інгулом? Частина перша. Почнемо з короткого переліку загальновизнаних речей. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот двадцять четвертому роках неукраїнські містяни називали місто Єлисаветград, а місцеві українці – Лизавет. З тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року місто на лівому березі Інгулу на Подолі зветься у козацьких документах Єлизавет. У тому ж році вже обраний бургомістром козак Іван Іванченко та збудована церква на Подолі. У місті від початку переважало українське населення. Народна традиція називає місто Лизавет, як у ту пісні про зруйнування Січі. Ось з-під города, з-під Лизавета сизі орли вилітали, а в городі та в Лизаветі все пани собирались. Ось, до речі, на цьому місці був хутір Івана Іванченка. Це ліва притока балки Лозуватка. Між неукраїнським імперським та українським козацьким варіантами трапляються з дюжину змішаних назв: Єлизаветград, Єлисаветоград, Лисаветград, Єлизавет, Єлисавет, Єлизавет, Лисавет і тому подібне. тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік. Початок будівництва фортеці Святої Єлизавети на правому високому березі Інгулу. За кілька тижнів на протилежному пологому лівому березі на Подолі відбувається великий міжнародний ярмарок. Були купці з Туреччини, Польщі, Росії, Запоріжжя, Гетьманщини. Ми і нині торгуємо, ярмаркуємо на тому самому місці. Це територія центрального ринку. тисяча сімсот п'ятдесят другий рік. Російська імператриця Єлизавета Петрівна підписує указ про заснування фортеці Святої Єлисавети, а два Івани, сербський Горват та російський Глебов, визначають місце будівництва фортеці. Українське місто на Подолі, на лівобережжі Інгулу, Лизавет і російська фортеця Святої Єлисавети на правобережжі – це різні географічні об'єкти, які об'єднуються в одне місто лише у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році, коли правобережні форштати та фортеця увійшли у склад міста Лизавет. Найпослідовніше історичну українську козацьку назву у варіанті Єлисавет відстоював краєзнавець Максим Сінченко. Він стверджував, що першу назву місту дали українці, яких була більшість як в місті, так і навколо нього. Назва Єлисавет утворилася відповідно до козацьких традицій називати місто у прив'язці до місцевості, тобто до фортеці Святої Єлисавети на іншому березі річки. Але сучасне українське місто не дозволило назватися іменем, що з тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року несло у собі натяк на російське імперське поневолення, тим паче нині, у часи російсько-української війни.
Частина друга. А тут найцікавіше. тисяча сімсот п'ятдесят другий — тисяча сімсот п'ятдесят четвертий роки. Назва фортеці Єлисавети теж у свою чергу пішла від традицій росіян підганяти місцеві назви до власного розуміння та ідеології. До прикладу, річка Карасу в Криму, татарською Чорна річка, стала Карасьовою. А ось іще приклад. Без тлумачення не зрозуміти, що українська назва Очаків виведена від турецької Ачі. До якої ж місцевої назви прив'язали росіяни ім'я святої чи імператриці Єлизавети? Німецький і французький історик, географ, економіст Жан Бенуа Шерер у праці «Витоки Малоросії або Історія запорозьких і українських козаків» від тисяча сімсот вісімдесят восьмого року пише: «З незапам'ятних часів Чорний ліс належав їм, запорозьким козакам. Вони доводили також, що запорозькі козаки мали у своєму володінні річку Інгул аж до її джерела, що вони вільно займалися там торгівлею, так само, як і в іншій місцині, званій Балка Лозоватка». Увага! Згадується місцина Балка Лозуватка, а не просто балка з назвою Лозуватка. Я виріс на берегах річки Лозуватки в околицях Кропивницького і в темі Лозуваток з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. По-перше, назви Лозуватка або Лозувата зустрічаються тільки в козацькому степу, а точніше лише в межах країни печенігів. По-друге, найбільше лозуватки сконцентровані в углі Бога, Дніпра та Росі. По-третє, най, найбільша концентрація лозуваток в околицях міста Кропивницького. Село Лозуватка, річка Лозуватка Созонівська, річка Лозуватка Гаївська, річка Лозуватка Бережинська, річка Лозуватка на Інгулі, річка Лозуватка Федорівська. От цей ромб лозуваток, на мою думку, і стосується згадуваної козаками місцини Балка Лозуватка. Далі. Зверніть увагу, що козаки тут займалися торгівлею. Де ж могло бути їхнє торговище? У серці місцевості Балка Лозуватка, на Подолі Інгулу, де нині центральний ринок і торгували козаки, це очевидно. Нічого не придумуючи, російські окупанти поставили фортецю серед заселеного краю над торговищем, а торговище є ознакою міста, щоб надійно контролювати шляхи і торгівлю. Чому козаки не обмежилися просто сказати, що вони мали у своєму володінні річку Інгул аж до її джерела, а ще й виділяють місцину Балка Лозуватка? Очевидно, козаки цим наголошували, що місце Балка Лозуватка, де окупанти будують фортецю Єлизавети, з незапам'ятних часів є козацькою землею. Вказівка на торгівлю у цій місцевості свідчить про повнокровне життя краю до приходу російської адміністрації. Частина третя. Яким чином пов'язана козацька назва міста Лизавет і козацька місцина Балка Лозуватка?
На думку самих козаків, як повідомляє Жан Бенуа Шерер, вони прийшли з Польщі і з вісімсотого року осіли у місті Лимані у гирлі Бугу. За їхнім отаманом Семеном названа коса Семенів Ріг. Саме від цього угла, Дніпра і Богу пішла назва мешканців – Угличі. А дві найбільші меридіальні річки Угла так і називаються – Великий Угол та Малий Угол. Вихідці з Волині називали себе лензи, лези або лози. Про це я розповідаю у фільмі «Лозуватка і велика таємниця козацького степу». Отже, корінь назви Лозуватка лоз походить від слов'янського племені лезів або лозів. У вісімсот вісімдесят дев'ятому році іраномовні печеніги приносять у степ новий поділ земель між кочів'ями і нову моду називати поселення. Лозові поселення стають лозабадами, містами лозів. Видатний мовознавець, поліглот, дослідник топонімів Костянтин Тищенко висловив думку, що формант оват-уват походить від іранського абад, тобто місто. Про це я розповідаю у фільмі «Лозуватка» або «Звідки єсть пішла земля козацька». Ми застаємо уже назви Лозовата, що є родовим відмінком у словосполученнях балка кого, чия, Лозовата, річка кого, чия, Лозовата. Часто паралельно вживаються назви Лозувата та Лозуватка. Отже, росіяни, будуючи свою фортецю, дали їй назву, що звуками повторювала назву місцевого торговища. «Была Лозовата, будет Лизавета». И матушка-императрица возрадуется, и местным будет понятно. Доказом, що назва Лизавет походить від Лозоват, є чоловічий рід імені міста. Це значить, що назва Лозоват, Лезоват не має ніякого відношення до імператриці. Далі. Запорожці не користувалися назвою Єлизаветград, бо для них це була нісенітниця, де двічі вживається поняття місто – Оват і град. Неукраїнці охоче вживали назву Єлисаветград, бо для них все було умотивовано – то є град імператриці Святої Єлизавети. І все ж таки назва фортеці вплинула на українську назву. Українське Лозоват за законами мови перейшло би в Лозуват, але під впливом імені Єлизавета корінь лоз повернувся до архаїчнішого варіанту лез, у ненаголошеному варіанті лиз. Частинка оват стала співзвучною з авет. Оскільки за містом не був закріплений вугол річки, як у печенізько-половецько-козацькій традиції, то Лозуват чи Лизавет так і не отримав закінчення родового відмінка «а», тобто не отримав назву Лозувата, Лизавета.
Погодьтеся, серед географічних назв з коренем лез – лоз, топонім Лизавет має унікальну позицію. Краєзнавець Максим Сінченко пише: в багатьох виникає запитання щодо того, чи може українське місто мати назву Єлисавет, хоча ця назва й чоловічого роду, і дана козаками, але позначена тінню імператриці Єлизавети, на честь якої було побудовано фортецю. Чи існують інші варіанти відновлення історичної справедливості? Так, тінь імператриці і сидітиме у підручниках історії, але наше місто Лизавет, Лозуват, несло у собі ім'я великого племені лозів і пам'ять про післяантську другу хвилю слов'янської колонізації степу. Про час заснування міста. Рим вважається заснований у сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери на підставі легенди, що десь у лісосмузі вовчиця вигодувала двох братів-засновників міста. Маємо підстави вважати, що Кропивницький заснований вісімсотого року, коли козаки, на той час лези, лози, прийшли в Угол. Я маю певність, що наше кропивницьке поселення лозів через своє стратегічне положення було серед основних поселень триста вісімнадцяти міст чисельного народу уличів у дев'ятому столітті. Повернення історичної пам'яті і є відновленням історичної справедливості. Отже, обласний центр Кропивницький – це місто, що має принаймні тисячу двісті вісімнадцять років безперервної історії. Історичну назву Лизавет, що сучасною українською мовою можна передавати також і через Лозуват, або як іранізоване Лозабад. За цей час степове плем'я лозів перетворилося у козаків, які формували сучасну українську націю. Прийшло знання, прощай, Лісапєт. Здрастуй, місто лозів над Інгулом, Лизавет. Частина четверта. Порівняйте Львів, Галич і Лизавет. Якщо ви взнали сьогодні дещо нове, тиснемо лайк, підписуємося на канал, поширюємо відео, а своє здивування залишаємо в коментарях. Щасти!
Лісапєт, мій лісапєт, двокольосний широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки буряка.